Російська Федерація найбільша держава в світі. Росія справді має найбільшу площу серед усіх держав світу. Якщо дивитись на карту світу, вона здається величезною, і нібито не виникає питань, чому Європа не дуже поспішає вступати у війну проти Росії. Це сприйняття посилюється через проєкцію Меркатора. Це такий спосіб зображення поверхні Землі на пласких мапах. Території, що розташовані ближче до полюсів, візуально виглядають більшими. Саме через це територія Росії на мапах виглядає вдвічі більшою, ніж є насправді. До того ж, за чисельністю населення Росія є лише дев'ятою країною в світі. Вона поступається Китаю, Індії, США, Бразилії, а також Індонезії, Пакистану, Бангладешу і Нігерії. Росія має найбільшу в світі кількість ядерних боєголовок. Щодо кількості, це правда, але неможливо об'єктивно оцінити якість і боєготовність російського ядерного арсеналу. Це залишки радянської ядерної зброї. Останні випробування відбувались у тисяча дев'ятсот дев'яностому, і результати всіх перевірок тримаються в секреті. Втім, це, звісно, не скасовує побоювань, що Росія може таки застосувати свою ядерну зброю.